Я була просто в шоці, коли побачила ефект від цього догляду. Дивіться самі. Я зробила зволожуючий догляд від meder Hydrofill, який складається з 6 кроків. Дуже зручно, усі засоби вже дозовані і пронумеровані. Перший крок – очищуюча маска. Її потрібно нанести на шкіру і помасажувати 1-2 хвилини. Наступний етап – ензимний пілінг. Нанести на обличчя та шию, розподілити та помасажувати вологими пальчиками 5-6 хвилин. Основні інгредієнти очищуючих засобів – ніацинамід та пробіотики. Вони готують шкіру для проникнення активних інгредієнтів. Третім етапом наносимо живільну сироватку з рослинними антиоксидантами та ніацинамідом. Таким чином, наша шкіра глибоко очищена та мікроциркуляція підвищена, і вона готова приймати активні інгредієнти. Четвертий етап – концентрат Hydrofill з гіалуроновою кислотою, пребіотиками та пробіотиками. П'ятий етап – маска. Вона мені дуже подобається тим, що вона досить велика, її зручно надягати. І найголовніше, що є такі класні петлі, які можна натягнути на вушка, і маска не спадає. Можна ходити з нею, робити свої справи, вона буде триматися на обличчі. Через 20 хвилин дивіться, який результат. Зволоження, ліфтинг, сяєння, зморшки та заломи зникли. Останній етап – зволожувальний крем. Як ми бачимо, почервоніння повністю пройшло, і результат від процедури оцініть самі.